Продовжуємо наші вітання, бо вчора теж святкував день народження ще один особливий учасник нашого колективу – Микола Пащевський. Колю, твій голос – то щось особливе. Ти співаєш так, що в залі стихає все, а серце навпаки починає голосно відчувати. Твоя пісня – це твоя сила, твоя щирість, твоя душа. Від усього серця бажаємо тобі здоров'я, радості, справжнього тепла поруч, натхнення, якого вистачить на нові пісні, на нові щасливі дні. Нехай життя звучить у твоєму ритмі, у твоїй гармонії. І просто зараз для тебе музичне вітання прийми від нас із любов'ю, з усмішкою і від усього серця. Келихи бринять так дзвінко, і музики пісню грають, на танцполі гості стрімко танцюють, співають, цей святковий день вітають друзі та сім'я. Возвеличуєм сьогодні ми твоє ім'я. День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, міцного здоров'я, кохання, щоб палким було твоє майбуття, зі смаком ти пленного їсти, щоб щасливим був ти, як мале дитя, і солодким життям, як діти. Бачу все про те, що мрієш, неодмінно буде. Все, від чого шаленієш, до тебе прибуде. Бачу, будеш ти в достатку, коханні купатись, і коли свої 100 років палко цілувати. День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб збулося все по інтуїції, міцного здоров'я.
Кохання, щоб палило твоє майбуття смаком ліпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як вірки. День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я, кохання, щоб палило твоє майбуття смаком ліпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як вірки, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як вірки.